При використанні будь-якого кухонного обладнання дуже важливо своєчасно та якісно його обслуговувати. Ми зараз про миття. Наявність автомийки значно полегшує процес експлуатації пароконвектомату. Автоматична система миття пароконвектомату FAGOR розрахована на забруднення будь-якої ступені складності. Для найменшого забруднення ми використовуємо перший рівень, для середнього, відповідно, середній. І найбрудніший стан, який в нас зараз ви можете побачити на відео, ми будемо використовувати ретельне миття. Також є полуавтоматичний режим, який передбачає внесення миючого засобу зі спрею вручну. Є режим ополіскування. І остання опція – це функція наведення блиску, яка допоможе зробити поверхню вашого обладнання дзеркально чистою. Якщо камера дуже перегріта, апарат сам попросить вас відчинити двері для охолодження камери. І тільки тоді почнеться миття. Для автоматичних систем миття ми рекомендуємо використовувати професійні засоби. Дана модель пароконвектомату передбачає використання мийного засобу та ополіскувача.